Я перший раз побувала во Франції, я ніколи за, за Україну не була.
Юна чернігівка Аня повернулася з французького узбережжя Атлантичного океану. Там дівчинка разом з іншими учнями та ученицями тридцять першої гімназії Чернігова відпочивала два тижні. До групи увійшли діти військовослужбовців, загиблих захисників, а також соціально вразливих категорій населення. Запросив їх до Франції мер Сен-Дені Матьйо Нотін. Приймаюча сторона взяла на себе всі витрати. Сен-Дені, співпраця з яким триває вже другий рік, у січні двадцять четвертого офіційно стала побратимом Чернігова.
Ця програма відбувається за підтримки програми фонду «Європейський прихисток». Ми дуже раді, що є така можливість наших дітей відвідати європейські країни.
Це вже третій візит чернігівських дітей до Франції в рамках співпраці муніципалітетів. Торік школярі відвідали не лише Сен-Дені, а й інше наше місто-побратим – Реймс. Реабілітація, знайомство із новою культурою, оздоровлення та набуття досвіду у спілкуванні з іноземними однолітками – усе це чекало дітей під час перебування у Франції.
Ми взагалі не дуже розуміли один одного, але ось за обідами ми сиділи поруч, якось старалися на англійській або через перекладач. І ось тут вже зрозуміло, що як важливо вивчати іноземні мови.
Аби полегшити процес адаптації в іншомовному середовищі та налагодити комунікацію, дітей супроводжували викладачки англійської та французької мов. Вони ж слідкували за тим, щоби всі однаково залучалися до цікавих активностей та занять. Юні чернігівці плавали в океані, каталися на велосипедах, грали у більярд та настільний футбол, а також відвідали мотузковий парк.
Там ми каталися на зіплайнах, ми були на дощечках, нам потрібно було на них перелазити. Там ми були навіть на рівні десяти метрів. Це мені запам'яталося, що я почула себе мужньою, що я так можу лазити.
Я ніколи не була в аквапарку, і ми туди поїхали. Там я спочатку боялася на, на горки там ходити, але потім всі пішли, думаю, ну добре, і я піду.
На відпочинку діти не лише дізналися про місцеві традиції, а й розповідали іноземцям про Україну та життя в реаліях війни.
Ми були на території табору, і там багато таборів, і місцеві французькі діти. Вони запитали, чому ми приїхали, ми почали розповідати. І вони такі здивовані очі робили, що дійсно не знають, що війна. І насправді це, напевно, сумно, тому що ми живемо в таких досить важких реаліях в час війни, і шкода, що не всі це знають і усвідомлюють.
Налагодження співпраці з містами-побратимами та залучення міжнародної підтримки у відновленні Чернігова серед пріоритетів роботи міської влади. Нагадаємо, у межах липневого робочого візиту до регіону Іль-де-Франс, який є передмістям Парижа, виконуючий обов'язки очільника міста Олександр Ломако зустрівся з мером Сен-Дені Матьйо Кіном, де сторони обговорювали подальшу співпрацю в напрямі молодіжного обміну. У майбутньому планується розширення співробітництва у різних сферах, зокрема освітній.